Ряд документів, які підтверджують, що у нас в місті Чернівці відсутній представницький орган місцевого самоврядування. Чому? Бо в мене є документи, які підтверджують, що наша Чернівецька міська рада, код ЄДРПО такі-то, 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 не має рахунків, немає рахунків в банках.
Оце суть. Да. Оце корінь. Це дуже важливо.
От он лист. Цей лист був направлений в Службу безпеки України. На ваш запит, такі-то, такі-то, інформуємо, що Чернівецька міська рада не має рахунків в банках. А це є чисте.
Як вони відреагували, служба? Відреагували взагалі чи ні?
Вони не прийняли ці документи і не захотіли відповідно реагувати. Але це не один документ. Я їм надав 5 документів. Раз нема рахунків, значить, це порушення пункту 9 статті 16 Закону України про місцеве самоврядування. Тобто у нас Закон України про місцеве самоврядування не виконується. Далі, згідно 143 статті Конституції України, там є норма, згідно якої жителі міста Чернівці повинні утворювати свій представницький орган місцевого самоврядування. Але на мій запит Чернівецька міська рада не надала мені підтверджуючих документів, протоколи зборів жителів міста Чернівці про те, що Чернівецьку міську раду утворили жителі міста Чернівці. Крім цього, на мій запит, чи має Чернівецька міська рада з кодом ЄДРПО якісь рахунки в казначействі? Нема. Ні в обласному, ні в міському казначействі, управління Державної казначейської служби. А також Чернівецька міська рада не є розпорядником та отримувачем бюджетних коштів. А це порушення пункту 3 статті 10 Бюджетного кодексу України. Тобто ігнорується Бюджетний кодекс України. Щодо виставлення підозри Анжелі Яковлевні, да, ну тут є в мене ще відповідь про те, що от дивіться, про Чернівецьку міську раду.
А там ще по суду ви ще показували.
Одночасно доводимо до вашого відома те, що в юридичній особі з назвою Чернівецька міська рада, код ЄДРПО, відсутні наймані працівники, в тому числі прийняті на постійній основі.
Іди, попрошу, знімай, стань.
Зрозуміло, ви ще показували по суду, що суд не має чим утворений, так?
Як це? Да. Далі, от недавно до нас прийшов завдяки нашому правозахиснику Є лист від Міністерства юстиції України, в якому сказано, підписав перший заступник міністра, нормативно-правовий акт про утворення Шевченківського районного суду міста Чернівці для включення до єдиного державного реєстру нормативно-правових актів не надходив.
От у мене.
Угу.
От і у мене, дивіться, я зробила витяг, вибачаюсь, буквально вчора, витяг про суд.
А
От код ЄДРПО свідчить, що це не державний орган. Це витяг з ЦНАПу. Оце я зробила.
Угу. Тут і код економічної діяльності, і так далі, і так далі.
От, будь ласка, Шевченківський районний суд капслоком. От, код ЄДРПО, будь ласка. Це свідчить про те, що вони не державні.
Одна з види економічної діяльності в них і так далі. То це фірма.
Дивіться. Фірма, тому вони не захищають народ,
Бачите, види економічної діяльності.
Приблизь, щоб бачили, приблизьте то, щоб бачили.
а вони просто да,
Да, люди бачать, да.
Бо скажуть, що це ми придумали знову.
оказують
Бачите, види економічної діяльності.
ці послуги. Знаєш. От зараз мені хочуть нав'язати експертизи. Надіжі нав'язали експертизи на 160 тисяч гривень. При тому, що він відмовився і відмовився від адвоката Романа Панюти, але нав'язаного, та, він його і не замовляв, і не відмовлявся.
Нав'язано адвокату.
То вони йому, значить, нав'язують 10 експертиз на 160 тисяч гривень. От що роблять суди. От Дмитру Каланчі нав'язали експертизи на яку суму?
Я навіть не знаю, бо я тут не збираюсь платити.
Дуже велику суму. Їм треба просто заробляти гроші, а не захищати.
У мене кримінальна справа 1,5 сантиметра, а експертиз 4 тома.
Саме це і підтверджує, що вони не є державний орган, вони не нас захищають, а вони просто типа, торгують від системи.